Всім привіт! З вами знову Юрій. Показую наступну частину, наступне відео встановлення захисту на ремінь. Ось таким чином такий захист іде. Ось таким чином ми його встановлюємо. Тобто тут ви відкрутили там десь ця я тримала колись тягу на підножку. От ми її використали. А тут просто сварочкою виставили. Раз, раз, раз прихватили. Тут саме головне, коли ставите захист на ремінь, дивіться, щоб ось тут зазор був. От виходить, що між щепленням, то часто його притулять туди, а потім щеплення крутиться і тре в захист ремня. Ось таким чином. Якраз коли будемо сидіти на сідушці, якраз нога тут в ремінь впирається, і тому ми ставимо цей захист якраз у цьому місці. Тобто якраз на підножку, воно там де педалька, і на це, щоб у ногу не терло. Два, можна ще одного ремішка поставити по бажанню. І ось тут приварюється, а тут прикручується ось таким чином до самої тумби перемикання передач. Зрозуміло, ось таким чином воно у нас виходить. Я думаю, що немає нічого складного. І зразу ж тут уже в такому положенні приварюємо ось цю педальку, як відхилили її в сторону і от таким чином приварили. Всім дякую за увагу, чекайте наші наступні відео, а далі буде все набагато цікавіше.